Всім привіт! Знову машина завантажена і знову їде в рейс. Рейс цього разу далекий, дорога далека. Ця сівалка їде в Полтавську область. Оця сівалка аж їде в Харківську область, навіть за Харків. Майже 1200 кілометрів дивилися по карті до цього клієнта. Ну, але каже, що можна заїхати. Ну, каже, 20 кілометрів вже і там і гучно, але каже, заїхати можна. Де й доставляємо. Люди, наші українці, бачите, сильні українці. Хоч війна, попри все, але хочуть щось працювати на землі, хочуть сіяти, хочуть щось вирощувати. Якби так тільки війна закінчилась, то ми би жили дуже добре. От така доставочка. Зробили ми мінімальну, мінімальну ціну на доставку, просто аби, щоб нам солярку перекрити і все. На все добре. Дякую.